Вітаю, друзі! п'яте березня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Відносини між Росією та Європою продовжують загострюватися. Якщо у нас вони вже чітко визначені у формі війни, то до війни Росії з Європою не так далеко. Чому я схильний думати про це? І я про це говорив вам і раніше, кілька місяців тому, наголошував на тому, що Росія направду готує спецоперації проти країн Балтії, проти Польщі, якої вони форми будуть, поки що не дуже зрозуміло, але очевидно, що вони будуть. Росія активно до цього, друзі, готується. Сьогодні стало відомо, що на території Польщі впала третя якась куля, якийсь невідомий літаючий об'єкт, схожий на гідрометеокулю, на якій кирилицею було щось написано. Це третя, наголошую, за сорок вісім годин. Такі кулі, схожі, колись падали на території США, і вони були китайськими. Тоді виник дуже серйозний скандал між США та Китаєм. І прилетіли ці кулі, як пишуть польські видання, з російської Кенігсберзької області. Дуже цікавий, до речі, момент, звертаю вашу увагу на нього, бо поляки пишуть не Калінінградська. Менше з тим. На це відреагував дуже швидко президент Польщі Анджей Дуда, який летить буквально завтра разом із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском до Сполучених Штатів Америки. Він скликає Раду національної безпеки перед візитом до США. А після цього візиту він має намір скликати і Комітет з національної безпеки. Звісно, преамбула і причина скликання, вона не прямо містить посилання на те, що кулі прилетіли якісь невідомі до Польщі. Там написано, що засідання Ради нацбезпеки пройде напередодні двадцять п'ятої річниці вступу Польщі до Північно-Атлантичного альянсу та візиту Анджея Дуди до польськ... та польського прем'єра до Білого дому. Ну, причина нібито на перший погляд зовсім нейтральна. Але ж, ну, друзі, ну, ми розуміємо, що е, якщо такі кулі прилітають на території Польщі з Росії, ну, то це має бути якимось приводом для того, щоб щось провести. І от таке засідання буде, тим паче. Анонсував він засідання Ради національної безпеки під час відвідин навчань Північно-Атлантичного альянсу, які нині проходять у країнах НАТО на півночі Європи, а також вони проходять і в Польщі. І ці навчання, направду, дуже величезні. двадцять тисяч солдат, тринадцять країн, серед яких Бельгія, Велика Британія, Канада, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Норвегія, Іспанія, Швеція і США. Багато. Навчання проходить фактично на кордоні з Росією. Росія за цим спостерігає, і вони сказали, що це демонстрація, яка чітко їм вказує на провокацію. Мають демонстративно-провокаційний характер. Ну окей, якщо ці навчання демонстративно-провокаційний характер, то Росія не дуже переймається тим, чим вона займається, наприклад, у нас. Це просто така ремарка.
І, безумовно, що цей інцидент у Польщі може стати тригером до подальшої ескалації між Росією і Польщею, між Росією і країнами НАТО, Росією і взагалі країнами Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу. І Росія цього прагне, їй дуже потрібний контакт, чи в гібридній атаці, чи будь-якій іншій, але з Північно-Атлантичним альянсом для того, щоб пояснити і показати всім росіянам, які сьогодні залучені до війни, які спостерігають за війною проти України, що, мовляв, ми воюємо в Україні не з Україною, а воюємо з Північно-Атлантичним альянсом. Хоча дійсно, направду, буду щирим, і раніше на території Польщі падали і ракети, вони нібито українські були, там проводили розслідування, але ж українська ракета не полетіла, туди навіть просто так сама би і робити нема чого. Вона збивала російську ракету. Тому причиною цих всіх таких негараздів для Польщі і для інших країн Європи дійсно є саме Росія. І це чудово розуміють сьогодні в Європі. І Польща розуміє, і Еммануель Макрон, який сьогодні відвідує Чехію, і інші керівники країн Європейського Союзу усвідомлюють загрозу, яку сьогодні несе Росія, пряму, неудавану. І от, зокрема, сьогодні відбувся візит Еммануеля Макрона до Чехії, де він зустрічався зі своїм колегою Петром Павлом. Кілька днів тому Макрон зробив багато гучних заяв про те, що війська НАТО, зокрема війська Франції, точно можуть бути відправлені до України. Я вам про це розповідав, не буду переповідати. Вчора він сказав, ну найближчим часом це не відбудеться. А сьогодні у Чехії він сказав, що нам уже варто перестати боятися Росії. Ми повинні розуміти реальність, в якій ми живемо. І, як на мене, це дуже показовий момент. Конкретно він говорить, не час бути боягузами. Петр Павел фактично підтримав його цю тезу, сказав, що дійсно ми повинні розглядати різні варіанти допомоги Україні і навіть можливість відправки до України військ, так, це говорить президент Чехії, для того, щоб вони допомагали Україні в такий спосіб готувати наших військових на території України, а не на території країн НАТО, але не виконувати військові місії. Ну, це також добра історія, коли вже війська Північно-Атлантичного альянсу будуть присутні у нас відкрито, публічно, то це означатиме те, що НАТО буде більш активно нам допомагати. І зараз провідну роль ці всі історії відіграють навіть не Сполучені Штати Америки, які, як правило, є, ну, направду заслужено флагманом Північно-Атлантичного альянсу, а Європейський Союз, зокрема Європейська комісія. Сьогодні в Європейському Союзі була представлена перша в історії взагалі цієї організації Європейська оборонна промислова стратегія, яка має на меті збільшувати військовий потенціал через нарощування оборонно-промислових потужностей Європи, але разом з Україною, не окремо.
У цю стратегію буде інтегрована Україна із усіма можливостями виробничими, військовими і, безумовно, з потенціалом, який може бути використаний Європейським Союзом в Україні для виготовлення зброї. Вчора, коли я вам готував відео про Макрона, я акцентував на тому, що Макрон сказав про виробництво зброї в Україні. Цей, до речі, пункт вони обговорювали під час зустрічі, яку Макрон ініціював у Парижі минулого тижня, де, власне, була озвучена ця ідея про направлення військ в Україну. Європейський Союз фактично це підтверджує. Стратегія довгострокова, вона розрахована до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто на найближчі десять років Європейський Союз собі будує плани зі зміцнення обороноздатності. І це логічно, особливо на тлі дуже потужної політичної кризи в Сполучених Штатах Америки, і особливо коли вже ну, багатьом більш ніж очевидно, зрозуміло, що шанси перемогти у Трампа дуже високі. Відношення Трампа до Європи, воно не дуже привабливе. Ще з моменту його першої каденції, навряд чи воно зміниться сьогодні. Його риторика залишається не дуже а, прийнятною до Європейського Союзу. Європейський Союз відповідним чином і реагує. І це також гарна історія для нашої майбутньої безпеки. Зокрема, що прописано у цій стратегії? Розвиток тісніших зв'язків з Україною через її участь в ініціативах Європейського Союзу на підтримку оборонної промисловості та стимулювання співпраці між оборонною промисловістю Європейського Союзу та України. Стандарти будуть однакові, правила, я більш ніж переконаний, навіть в податковій сфері також однакові, але вони просять від нас, що ви повинні чіткіше виконувати ті директиви, які пропонує Європейський Союз на шляху вступу, вступу України до Є С. Зокрема, переговорний процес розпочинається, але він буде тривалим, поки всі економічні, політичні вимоги будуть нами виконані, то цього чекати ніхто не збирається. У нас безпосередньо інтегрують цей процес, і ця стратегія має бути затверджена на саміті Європейського Союзу уже в двадцятих числах цього місяця, березня місяця. Це ще не всі, так скажу, приємні історії, окрім того, що Росія там проводить розвідувальні операції на території Польщі, це абсолютно очевидно. Також на цьому саміті Європейського Союзу має бути створений уже такий собі довгостроковий фонд підтримки України замість фонду Європейського миру, який був і нині є. Він не надто великий за об'ємом, там він налічує суму приблизно сім мільярдів євро, він існує ще з двадцять двадцятого чи двадцять першого року, це не настільки важливо. Він був покликаний саме допомагати і Україні, і іншим країнам, які чинять спротив російській агресії. Його трішки доповнювали, а от новий достроковий, довгостроковий, перепрошую, фонд підтримки України матиме розмір приблизно двадцять двадцять два мільярди, розрахований на чотири роки, мільярди євро. І він має бути походжений, ще раз наголошую, приблизно в двадцятих числах березня цього місяця. Це не зовсім новина. Я також свого часу вам про неї згадував. Питання створення такого фонду обговорювалося на лютневому саміті Європейського Союзу, ну і вже тепер фактично готується Таке рішення. Тобто паралельними треками йдуть ініціативи, які лунають від США, від Європейського Союзу, від Північно-Атлантичного альянсу про необхідність зміцнення і посилення оборонних спроможностей країн, особливо Східної Європи, звісно, в тому числі і Західної Європи, на тлі можливої військової агресії з боку Росії по країнах НАТО. Я розумію, що це складно вкладається в логіку, мовляв, чим може воювати Росія з країнами НАТО, якщо вона навіть чиняє атаки по Україні. Так, друзі, на перший погляд це може видаватися так, але давайте все ж таки ми будемо зважати на те, що не можна недооцінювати ворога. Це найбільша помилка, яку можна допустити. І добре, що сьогодні Європа це розуміє, відповідним чином реагує і через проведення таких потужних навчань військових Північно-Атлантичного альянсу, через започаткування відповідної оборонно-промислової стратегії, і фактично Європа готується до війни, щоб її не було, аби не допустити помилок часів напередодні Другої світової війни, під час Другої світової війни. Бо, ну, як бачимо, все-таки НАТО не дуже зараз <clears throat> ефективна, направду так і є, через позицію одного із кандидатів в кандидати на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Сьогодні там супервівторок, там підбивають підсумки щодо праймеріз, підтримки Байдена і Трампа. Нічого там особливо нового точно не відбувається, Трамп перемагає. Я про ці всі, звісно, новини вам розповім уже в наступному відео, тому аби знати, все вчасно, об'єктивно, не заангажовано. Підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше, хто підписався, дуже прошу вас про коментарі для підтримки і підняття відео на цій платформі, щоб нас тут, в розумній аудиторії, було більше. Дякую вам, що в нас вже тут є сто десять тисяч, сподіваюсь, вже, мабуть, і сто одинадцять. Це виключно завдячуючи вам. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!